Новорічне асорті учасниці починають хвилиною мовчання за загиблими у Волновасі. Вони теж переживають через події в Україні і все частіше організовують патріотичні заходи. Цього разу у жіночій виправній колонії згадують українські традиції, якими сьогодні вже мало хто користується.
Вони вклали в це свою, свою працю, вони старались, вони і вишивали, як ви бачили, і картини, і малювали картини, і вони перечитували книжки, традиції ці, вони питали, що не знають у персоналу установи, вони цікавились. Це вже для них щось нове.
Все, що готували до конкурсу, вони демонструють з великим хвилюванням. Шість команд учасниць заздалегідь готували лише два завдання. Все інше – це імпровізація. І питання новорічної вікторини на знання українських казок і традицій, і конкурс малюнків. Засуджені дівчата за три хвилини малювали сучасні новорічні сімейні традиції. Приміром, засудженій Любові випало малювати одну з улюблених – прикрашання ялинки.
Просто нарисуй рисунок так, как нарисовал бы мой сын.
Сімейний затишок відтворила на полотні і засуджена Яна. Лише у виправній колонії вона почала малювати ось такі шедеври. Картин вже має на цілу виставку.
Моральное успокоение. Наверное, м, на бумаге я могу реализовать свои мечты, свои желания, и обстоятельства иногда нас вынуждают попадать в такие места, где мы не хотели бы очутиться, и поэтому, ну, лично мне рисование помогает думать о позитиве, потому что мне еще выходить, у меня сын.
Картини маслом з гречки, проса та рису, ляльки-мотанки, вишиті ікони – це теж один з етапів конкурсу. Його засуджені дівчата готували у своїх житлових секціях. Цим творчим завданням декого вдалося вразити до сліз.
Это было интересно. И, ну, меня всегда поражает количество талантов вот в этом отдельно взятом учреждении. И то вообще, с- какой такой, м, как подходят к делу, да, как много сил вкладывают в это, как готовятся.
І вже на останньому конкурсі команди демонстрували українські обряди. Почали зі сватання дівчини,
Люб тобі? Люб, батько, люб. Ну, заходьте.
продовжили весіллям, хрестинами, святом Івана Купала і дійшли аж до щедрівок. Одна з команд учасниць показала народження Ісуса, пов'язавши це з подіями в Україні. Царя Ірода вони називають Хутін, і він помирає. Україні дівчата пророкують світле майбутнє.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати, ходімо в темряві і вічності в палати.
Ми переможемо, ми вже перемогли. Ми є народ, якого правди сила. Дух український, хай розправить крила.
Свій висновок оголосили члени журі. Українські традиції засуджені відтворили на відмінно. Обрали три команди-переможниці. Перше місце дісталося дівчатам, які робили картину з зерна і завершили війну з царем Хутіним. Всі учасники новорічного асорті отримали заохочення від адміністрації виправної колонії. Для них це маленький шанс раніше вийти на волю.